Шановні українці, депутатська фракція "Європейська солідарність" сьогодні вперше за шість років буде голосувати за внесення змін до державного бюджету. Вперше за шість років, бо це зміни стосуються виключно оборони, нашої спроможності, наших воїнів, наших захисників. Я дякую співголовам фракції і всім тим, хто наполягав на такому рішенні і досяг цього компромісу. Проте я звертаюсь до Міністерства фінансів. Шановний міністр фінансів, чому ви так і не спромоглися зекономити кошти, зрізати ті видатки, які гроші, які залишаються невикористаними до кінця року, видатки, які є неефективними, які є непотрібними під час війни? Ми подавали поправки, таких щонайменше дванадцять мільярдів гривень. Чому ви нехтуєте своєю роботою? Ви так і не наважилися припинити фінансування приватних телеканалів. Залишається до кінця року півмільярда гривень на фінансування єдиного марафону і телеканалів, які там є. Мене дуже дивує, і я звертаюся зараз уже до нового міністра оборони. Врешті-решт, ви коли звернете увагу на бригади, на кошти П Д Ф О, які виділяються бригадам? Ми весь час з вами говоримо про це, і ви весь час впираєтесь, але самі сьогодні підтвердили на засіданні комітету, що кошти витрачаються оперативно, ефективно і вони їм вкрай необхідні. Тому я, ми чекаємо ініціативи як від нового міністра оборони, так і від вас. Терміново залиште Міністерству оборони п'ятдесят відсотків, але бригадам дайте додаткових десять, з тим, щоб у них вистачало коштів на саме необхідне. Ми просимо це прискорити і швидко реалізувати наше прохання. Ми голосуємо "за".